Як повідомлялось раніше, СК Дніпро-1 має певні фінансові труднощі. Важка ситуація нікуди не поділася. СК Дніпро-1 планує залатати діру в бюджеті шляхом продажу когось зі своїх лідерів. Одним з тих, з ким клуб готовий попрощатись за розумну ціну, є Олександр Піхальонок. За інформацією Sport.ua, дніпряни планують отримати за 26-річного хавбека 3-4 мільйони євро. Зазначається, що у контракті Піхальонка прописана клаусула у розмірі 4,5 мільйони євро, однак вона чинна лише для українських команд. З закордонними клубами СК Дніпро-1 готовий сідати за стіл переговорів, якщо сума стартуватиме від 3 мільйонів євро з подальшими бонусами або відсотком від перепродажу. Нагадаємо, раніше про інтерес до Олександра заявляло Полісся, але для Буткевича і компанії клаусула гравця завелика. Зрештою, сам Піхальонок та його родина не зацікавлені у переїзді в Житомир, пріоритетом для півзахисника є європейські чемпіонати. Футболіст молодіжної збірної України Максим Брагару вже найближчим часом може змінити клубну прописку. «Динамо» цікавиться півзахисником Чорноморця Максимом Брагару. Конкуренцію киянам у боротьбі за гравця готове скласти Житомирське Полісся. Як пише телеграм-канал «Зоря Лондонськ», вовки запропонували чудові умови особистого контракту футболісту, але не збираються довго чекати. Повідомляється, що свою пропозицію зробило і «Динамо», попри нещодавні слова Суркіса щодо слабкого рівня гравців в УПЛ, але сума в рази менша за показники Трансфермаркт, портал оцінює футболіста молодіжки у 700 тисяч євро. Позитивні новини з лазарету «Динамо», журналіст озвучив терміни відновлення Ярмоленка. Український журналіст Ігор Циганик заявив, що лідер «Динамо» Андрій Ярмоленко майже відновився від пошкодження. Ярмоленко на початку року повинен повністю відновитися від травми і почати працювати над своєю фізичною формою. Андрій націлений вже навесні повністю відновитися і грати на найвищому рівні, розповів Циганик у ефірі «Циганик Лайв». Український нападник англійського Сандерленда Назарій Русин був залучений на вчорашній матч молодіжної команди свого клубу проти лондонського Арсеналу у 21 у черговому турі чемпіонату Англії серед молодіжних команд. І в цій зустрічі 25-річний футболіст зумів відзначитися голом. Українець відкрив рахунок на 37-й хвилині гри ударом головою, замкнувши на дальній штанзі передачу партнера. Зазначимо, що це перший матч Русина за молодіжку свого клубу. У складі ж першої команди Сандерленда Русин провів у цьому сезоні 9 матчів у всіх турнірах і на його рахунку одна результативна передача. Дубль та MVP матчу від Довбика. Жирона розібралась з Алавесом. На матч проти Алавеса вийшов лише один українець, так як Циганков отримав мікротравму. Від самого початку гри господарі поля вільно почували себе з м'ячем у ногах, бо суперники зачинились у захисті й планували таким чином провести всю гру. Артем Довбик на 23-й хвилині був першим на шляху м'яча, який відскочив до центру штрафного від воротаря Алавеса Сівери, який потягнув удар із правого флангу від коуту.
Українському нападнику ударом головою поцілити в порожні ворота не склало великих труднощів. 1-0. На 58-й хвилині Коуту заробив пенальті. Довбик пробив по центру і оформив дубль. Між голами Довбика був ще гол Порту, тож 3-0 впевнена перемога Жирони.